А ви знали, що бджоли зникають? І деякі люди щиро думають, що рятують їх, купуючи мед, тобто фінансують індустрію, яка експлуатує їх. Так, бджоли масово зникають. І причина – це пестициди, знищення дикої природи та зміна клімату. Але є ще одна, про яку мовчать. І це медова індустрія. Для людей мед – це просто солодкий смак. Для бджіл – це їжа на зиму, джерело енергії, ферментів, антибактеріальних речовин. І коли пасічник забирає мед, бджоли втрачають своє паливо для життя. Замість меду їм дають цукровий сироп. Він дешевший, але не містить потрібних ферментів і мікроелементів. У вуликах штучно змінюють маток, обрізають їм крила, щоб ті не могли втекти, вбивають трутнів після запліднення і знищують слабкі рої, щоб не витрачати ресурси. І це не любов до бджіл, це контроль, селекція і прибуток. Те саме тваринництво, тільки для комах. До речі, у ресторані Євгена Клопотенка навіть подають страву з підмору. Це тіла мертвих бджіл, які померли природною смертю у вуликах, позиціонуючи так, щоб нагадати про їхнє зникнення. Її подають як арт-концепцію усвідомлення зникнення бджіл. Але що це як не естетизація експлуатації? Це як подати тушонку собаки, щоб говорити про безпритульних тварин. А якщо хочете справді допомогти бджолам, то краще садіть квіти, особливо місцеві, дикі види. Не використовуйте пестициди, гербіциди та хімікати на клумбах, балконах і городах. Побудуйте притулок для диких бджіл, а головне, не забирайте їхню їжу. Врятувати когось неможливо, експлуатуючи його. А якщо вам подобається наша робота, то можете підтримати нас за посиланням в шапці профілю.